Час платити за землю. Власники городів, паїв та інших ділянок зобов'язані сплатити щорічний земельний податок. Не стосується це лише пільгових категорій громадян. Зокрема, від такої плати звільняються інваліди першої та другої груп, фізичні особи, котрі виховують трохи більше дітей, пенсіонери за віком, ветерани війни та чорнобильці.
Пільга дається виключно на одну земельну ділянку. В сільській місцевості для ведення особистого селянського господарства це не більше, ніж 2 гектара. Для будівництва та обслуговування житлового фонду в сільській місцевості це норма 0,25 гектар, в місті 0,10 гектар. Для ведення садівництва 0,12 гектар в місті і для дачного будівництва 0,10 гектарів в місті.
Між тим, землевласники, які використовують ділянку для комерції, не підпадають під жодну з пільг. Відтак, до 1 липня податківці надсилатимуть всім землекористувачам повідомлення рішення про внесення плати. Термін погашення грошового зобов'язання – 60 днів, в іншому випадку – штраф.
Якщо платник невчасно сплачує визначені зобов'язання, він підпадає під штрафні санкції та пеню. Штрафи рахуються платникам, невчасно сплативши земельний податок чи орендну плату, до 30 днів 10%, більше 30 днів 20% та пеня за ставкою Національного банку України на день погашення зобов'язань.
Всього на території Івано-Франківська та приміських сіл нараховується приблизно 25 тисяч власників земельних ділянок, половина з них – пільговики.